Пшеничка може померти. <laughs> Пшеничка може померти. Дійсно, в Україні зараз, на момент запису цього відео, записую я його 9 січня, склалися умови таким чином, що було тепло, ми всі раділи, що вау, тепло, за грудень додався від 1 до 2 листочків, круто, зимина в Україні буде. А тут через те, що було тепло, в дуже великій кількості регіонів України впав дощ замість снігу. Але прийшов холодний циклон, і сразу після того, як впав дощ, в той же самий день або на другий день, як який регіон, пішов мінус. Спочатку мінус 5, ось зараз я добирався з поля до студії, мінус 15. Да? І весь дощ, який падав, сразу замерзав і повністю поля вкриті льодом. Крім того, що вкриті льодом, ще й зверху бляха притрушені сніжком. Сніжок має більше альбедо, чим льод, і розставати така штука буде довше. Це так склалася ситуація. Всі наші відео – це відповіді на ваші запитання, тому ось людина написала комент, а що ж тепер буде з цією пшеницею? Виглядає це, ну, ось так наступним чином. Так, на полі пшеничка повністю <clears throat> покрита льодом. Ось оця пшеничка, яка прям-прям покрита льодом. І швидше за все вже габела ці верхні листочки. Ну, але тут нижче вона ж так само вся покрита льодом. Тобто тут у нас льод під низом, льод, а зверху сніг. Тож, давайте розбиратися, наскільки це страшно, чи реально помре пшеничка в Україні, і які в неї є шанси на виживання. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Щоб дізнатися, як ви можете стати краще, яку ще додаткову вигоду ви можете отримати, які є ресурси в Growex для вас, для тих, хто годує світ, переходьте за посиланням під цим відео, там є всі посилання і номери телефонів. І по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Перше питання, на яке треба дати відповідь, наскільки це страшно. Наскільки страшно, що ось зараз вся пшеничка в льоду і зверху притрушена снігом. Причому в різних регіонах цей шар льоду і шар снігу буде дуже сильно відрізнятися. Я вам показав відео там, де я ось буквально сьогодні зранку був, да, і те, що вам зняв. До речі, це дуже гарна причина, да, вам поїхати, об'їхати свої поля. До речі, зараз буду казати Оксані, щоб робила так само, тому що у нас теж є посіяна озимина на насіння, там елітна, все як має бути. Ну, от, тому welcome, спочатку давайте їдьте, дивіться, який же ж у вас реально стан. Але повернемось до питання, наскільки це страшно? Наскільки це страшно? Ну, перше, пшеничка була, росла, дихала. От, а зараз, коли вона покрита шаром льоду, вона, відповідно, не дихає. Да, якщо пшеничка перестає дихати, то в ній, скажімо так, відбуваються такі процеси, що вона підтримує свою життєдіяльність, але до неї немає доступу на повітря. Да, і саме не кисня, да, а саме повітря. Чого? Тому що вона ж, пшеничка, сама зелена, їй треба вуглекислий газ і так далі, азот з повітря, да, щоб потім вона з нього зробила цукор. От, тому вона перестає дихати, і як людина, яка набрала повітря, якийсь час іще може жити. Який час? Ну, якщо ми з вами не беремо повітря в груди або просто перестанемо дихати, ну, десь 60 секунд ми з вами можемо прожити. Да, у нас життєвий цикл інший і довший, ніж у пшенички, але менше з тим. Так само, як людина в середньому там, від хвилини до 3 може ще прожити, і там, за буквально там, 5 хвилин почнеться смерть, да, там, або клінічна смерть, ну, чого, бо організм ще якось функціонує. Так от, коли ж настанеться клінічна смерть у пшенички? Це діапазон, як показує там досвід, статистика і так далі, це діапазон від тижня до 2. Що це означає? Якщо це буде там 5-7 днів, то в принципі це там рівнозначно тому, що ми <gasps> набрали повітря і не дихаємо. Да? Тобто там, до там, 3-5 днів взагалі не критично, це так само, як ми затримали дихання на одну хвилину. Ну як не критично? Спробуйте затримати дихання на хвилину, а потім на 3, і побачите, наскільки це не критично. Тобто це все одно неприємно, це дуже боляче. Більше того, оця пшеничка, яка прям, ну, верхні листочки, та, яка прям вся в льоду стирчить зверху, вона точно помре, да, тому що вона пошкоджена фізично, механічно. Да, вона пошкоджена, має механічні пошкодження, і через це вона швидше за все, там, з вірогідністю 90% ці листочки помруть. От. Але нам же ж цікаво, чи в вузлі кущення залишиться життя, чи вона потім повідростає, плюс ті листочки, які там ближче до ґрунту, чи вони залишаться живі. Зараз мова в першу чергу йде про них. Тому що ті, що вверху і в льоду, то їм точно габела. От.
А від чого ж залежить, там, чи 5, чи 7, чи 10, чи 14 днів зможе вижити пшеничка, щоб був сенс її якось реанімувати. Насправді це залежить від того ж самого запасу поживних речовин, про ті самі цукри, які ми говоримо, да, і навіть не стільки як там кількість цукрів, да, а саме співвідношення цукрів до маси. Тобто, якщо пшеничка в шилі, да, і от така ситуація на полі, то ну, дуже великою вирогідністю, що вона ну, має більший шанс вижити, да, чим та, в якій там вже 6-5 листків, тобто та, яка гарно розпустилася. От. І навпаки, якщо ну, це швидко льод розтане, да, то та, яка була гарно покущена, в неї є більше запас цукрів, вона буде краще відновлювати вегетацію і дасть кращий результат. Але якщо говорити про довготривале замерзання, то менша пшеничка має більше шансів. От. Але все одно це діапазон від тижня до двох. Що це означає? Якщо така кірка залишиться більше, ніж 2 тижні, з вірогідністю 90% цей посів загине. Чого? Тому що пшеничка не дихає, вона починає, хоч і під льодом, але все одно цей процес буде називатися удушення або випрівання. Да? Крім того, в нас є фізичне пошкодження, ну, льодом, морозом. Крім того, там, де під льодом може щось відбуватися, таке може бути, да, там ґрунт рихлий, плюс може трошки розмерзнутись, під льодом тут же ж починає відразу, ну, вона швидше за все під снігом, але менше з тим. Але тут же ж нам зразу починає передавати привіт снігова пліснява. Каже: привіт, я тут. Вона через то таке називається, що вона може розвиватися на рослинах, які удушуються, да, які знаходяться під снігом, які погано дихають. От. Через то вона так і називається снігова пліснява. Ну, вона не льодова пліснява, да, там, де геть все під льодом, то вирогідність менша, але менше з тим. Навпаки, якщо у вас впав сніг і зверху льод, да, то так само може завестись снігова пліснява. До речі, у нас є на каналі вже відео про це. Посилання на них будуть десь в закріпленому коменті або так само під цим відео. Ми вже про це раніше розказували. Отже, вижити у нас є шанси тиждень-два. Що ж нам робити? Ну, перш за все, треба піти і подивитися прогноз погоди. Я відкриваю прямо в себе зараз прогноз погоди і дивлюсь.
Моя геопозиція. Сьогодні мінус 13, завтра мінус 9, четвер мінус 4, о, вже тепліше. А в день буде взагалі 0. От. Але п'ятниця, субота знов мінус 2, мінус 6 в день і вночі мінус 13. Що це означає? Цей тиждень буде капець мороз. Але ось на 10-й день, в четвер наступний, буде вночі 0, а вдень плюс 6. Що це означає? Що на 10-й день у мене може бути тепло. І є вирогідність того, що цей льод може розтанути. Це ми подивились на температуру. Але дивимося, що показує хмарно. Да? Що це означає? Що не буде прямої інтенсивної сонячної інсоляції, тому воно буде розставати довше. От, перше, що ми маємо зробити, ми маємо подивитися на прогноз погоди і подивитися, чи є хоч десь якась надія на те, що буде добре. Ось в мене конкретно тільки що при вас подивився, саме раніше на 10-й день починається якесь потепління. Да? Вночі 0, в день плюс 6. Як швидко розтає льод, ну, <laughs> це відкрите питання. Знову ж таки, він ще притрушений кілька сантиметрів снігу зверху, тому це буде довше, чим якби був просто льод. Чого? Тому що сніг має більше альбедо. Альбедо – це коефіцієнт відбивання сонячного світла. Тобто сніг має більше альбедо, чим льод. Да, льод затягував би в себе світло, да, і на фоні чорного ґрунту льод розстав би, просто сам льод розстав би швидше, чим льод притрушений снігом. Да, тому в цьому випадку сніг нам грає з нами теж такий собі злий жарт. От. Чи можемо ми ще щось зробити, крім того, щоб подивитись прогноз погоди, схрестити пальці, піти поставити свічку, магарич батюшки, от, і надіятись. Ну, сразу же, перше, що приходить в голову, правда, а давайте ми зараз його закоткуємо, заборонуємо і так далі. І дійсно, в цьому може бути сенс. Може бути сенс. Якщо у вас кірка льодова невелика, там кілька міліметрів, і ґрунт внизу промерший, а до речі, ще на початку треба було про це сказати, якщо ґрунт був замерший, якщо пшеничка зупинила вегетацію, тобто вона була повністю зупинена і замерша, і ґрунт був замерший, і зверху впав льодик, то шансів у такої пшенички більше. А якщо у вас було тепло, ґрунт прогрітий, і пшеничка вегетувала, і зверху на неї впав льод, то шансів у такої пшенички іще менше, тобто це там вже мова про 2 тижні не йде, це швидше за все якраз там до 10 днів. От, тому Якщо у вас був ґрунт промерший і реально може зайти техніка, якось з цією коркою поборотися, можливо, в цьому є сенс. Пам'ятайте про те, що будь-яка техніка, яка буде заходити, вона буде витоптувати. Плюс, якщо ви котком або якимось там ще інструментом будете пробувати давити, ламати цей льод, він же ж, ну, в ньому ж знаходиться пшеничка, буде механічне пошкодження пшенички. Тому це такий дуже спірний захід, насправді. Але кожен випадок треба дивитися індивідуально, тому що дійсно можуть бути випадки, де це може мати сенс. Тобто покрошити лід для того, щоб пшеничка змогла далі нормально, спокійно дихати. Як це дізнатися? Та, ну, вибачте, поки ви конкретно на своїх полях, на своїй пшеничці не проведете цей дослід, да, там десь в якомусь місці проїхати, попробувати, а що в нас на виході виходить, да, наскільки травмується пшеничка, наскільки ламається лід, чи є в цьому сенс, чи це баланс, да? Тобто травмування пшенички, да, і виживання пшенички. Тобто, якщо вона, окей, трошки травмується, але виживе, да, тобто шанси виживання збільшуються, тоді в цьому є сенс. Якщо вона травмується, а шанси виживання не збільшуються, то, мабуть, цьому і немає сенсу. Тому тут тільки дослідним шляхом загальної рекомендації тут просто не може бути. Тому, перш за все, що вам треба зробити, їдьте на свої поля, да, холодно, беріть з собою гарячий чай, грійте машину, заводьте свої великі джипи, от. <laughs> Візьміть з собою лопату, да, тому що до поля ще перемети дуже багато де. От. І, ну, їдьте досліджувати свої поля. Це нормально, це весело. От. Можна ще з собою взяти. Ладно, це вже пішов я в полеміку. В общем, їдьте досліджувати свої поля, це перше. Друге, якщо у вас є така сама проблема, то є сенс пробувати в дослідному порядку, да, щось з цією пшеничкою робити. Такі в мене думки в моїй голові з приводу цієї ситуації. Насправді це дуже погано, це суперкритична ситуація, тому що я дивлюсь прогноз погоди і я розумію, що ось в цьому регіоні, де я попав на ці поля, це Північний степ, тут ситуація реально критична, тому що саме раніше потепління через 10 днів. За 10 днів під таким шаром льоду пшеничка швидше за все помре. Ну, з вирогідністю, там, я зараз би її оцінив, там, 70-80%. А якщо раптом стане швидше тепло, окей, може ще там щось виживе. В там північніших регіонах може бути ситуація краща, там зразу спочатку йшов сніг, да, на півдні, там, на крайньому півдні, там може бути тепліше швидше, да, але от середня смуга там Південь Вінницької, північ Одеської, Кіровоградська, Дніпропетровська, да, тобто якраз північний степ. Тут ситуація, ну, прям така стрьомна. Ну, от, так це зараз виглядає. От, пишіть в коментах ще свої запитання, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. Пишіть, що ви думаєте, можливо, у вас є досвід, так само в коментах, будь ласка, поділіться. І ми запишемо про це з вами ще один відос, можливо, навіть приїдете до нас в студію. От, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. Велике вам дякую за те, що годуєте цей світ, хочете ставати краще. Хай прибуде з вами урожай і перемога.